Одним з головних критеріїв вибору лінз в оптиці є довговічність та якість.
Всі хочуть, щоб лінза не подряпалася, якщо випадково залишити окуляри на столі лінзами вниз. Щоб покриття слугувало мінімум 2 роки, не втрачало своїх гідрофобних та олієфобних властивостей. Щоб лінзи в окулярах вижили після сусідства із зв'язкою ключів у сумці. А такі лінзи взагалі існують? Запитаєте ви. Сьогодні хочу розповісти вам про бренд Rupp+Hubrach, який вже понад 100 років є вибором номер один серед користувачів Німеччини та Австрії. Це бренд, що уособлює в собі традиції німецької якості. Важливо зазначити, що лінзи Rupp+Hubrach виготовляються виключно в Німеччині, на заводі з повним циклом виробництва. Виготовлення заготовок, обточка, перевірка лінз. Бренд Rupp+Hubrach – це про якість. Гарантія на лінзи становить 3 роки на першу лінію виробництва та 2 роки на другу лінійку лінз Lens for Friends. Сьогодні я пропоную на огляд лінзу в індексі 1,5 з покриттям NanoPearl SUV. Вона виготовлена з полімерного матеріалу Helaplast, що вважається одним з більш тонких та більш легких порівняно зі стандартними матеріалами. Покриття NanoPearl SUV завдяки GHNC нанокомпозитному шару робить лінзу ще більш стійкою до подряпин. За окулярами з таким покриттям дуже легко доглядати, бо вони мають воду, бруду та жировідштовхуючі властивості. Отже, обираючи бренд Rupp+Hubrach, ви обираєте якість, гарантію, довготривале використання.